Спарингую з справжніми звірами, бро. Він крутий чувак, він дуже крутий. Це була крута сесія, але мені потрібно остерігатися розсічень. У мене найкраща робота у світі, я бачу найкращі раунди у світі, хлопці найвищого рівня стоять навпроти мене, я дуже радий дивитися, як ці хлопці спарингують. Знаєте, обидва ці хлопці чемпіонського рівня, тож неможливо просити про більше. У нас була війна у кемпі та поза ним. Відчуваю, ти турбувався про мене. Я знаю, він завжди любить вибухати, божеволіти, але потрібно допомагати завжди. Це бізнес, знаєте. Знаю, одного дня ми будемо битися, тож це просто бізнес. Я думаю, це справді показує рівень спортсменів, які у нас є. Кайо повернувся в наш зал, аби потренуватися з нами. Ми сприймаємо його як члена сім'ї. Я пишаюся ним, його командою і тим, як він виріс. Це те, що ми від нього очікували. Але є кодекс, моральний кодекс, є гідність, і, можливо, одного дня вони будуть опонентами, але не сьогодні, зараз вони партнери. Гарні раунди, бро. Дякую, що турбуєшся про мене.
Getting the body ready to cut weight, feeling absolutely great.
Готую своє тіло до бою, почуваюся абсолютно неймовірно.
Weight came down nicely, feeling so good.
Кемп проходив гладко, це круто, ми готові.
Mentally, just ready to kill.
Ментально я готовий вбивати, готовий вбивати, готовий робити вагу, я і моя команда готові настільки, наскільки це можливо.
Ready to kill, ready to make that weight. Me and my team are prepared, as good as a human being can be prepared. You know, I'm protected by God.
Мене захищає Бог, тож що смертні можуть мені зробити?
So what can a mere mortal do to me? It's a verse I read this morning, and it's so, so applicable and amazing.
Такий вірш я прочитав вранці. Спробую застосувати це на практиці.
I can't wait for that.
Я вийду і зроблю те, що роблю кожного разу.
I'm going to get out what I put in, like every single time. I'm ready for this like I've never been ready for anything in my life.
Я готовий до цього краще, ніж будь-коли у своєму житті. Я готовий вийти і зробити це.
I'm ready to go out there and do it.
Для нього ментально це відчувається як те, що ми робимо вдома.
For him mentally, this feels like what we do at home. Just brings the full puzzle together.
Просто потрібно зібрати пазл воєдино.
So it's just the next level of hype.
Це просто next level хайпу і, очевидно, Дрікус відчувається чудово.
And then obviously Dricus feels fantastic. You can see it. It's already on weight cut stage.
Зараз ми на етапі схуднення і ми виглядаємо неймовірно.
So looking so good, just a few days out, I am super, super happy.
Залишилося декілька днів і я супер-супер щасливий.
Feeling good.
Почуваюся добре, якщо чесно, дуже добре.
Very good actually. Surprising.
Завтра починаємо скидати вагу, тож за день до ми ще повністю в роботі.
Start the weight cut tomorrow, so day before, but still getting tight sessions out of the way, so everything's fine, everything's on point, so I'm happy.
У нас і досі важкі сесії, тож все окей, все як треба і я щасливий. Так, він круто працює, очевидно, він впорається.
Yeah, he's doing good. Obviously, you just got to take it, light, nothing too crazy.
Легко, нічого скаженого, просто рухаємося, даємо йому відчути себе.
Just move around, let him do his thing.
Він спритний, він завжди спритний, він знає, що він робить, тож ми тут з ним просто емоційно підтримуємо.
Yeah, he's always slick. He's slick. He knows what he's doing. So we're just here going through the motions with him. Strengths are, I definitely rate his heart, that ticker, that cardio, that never die attitude, all that stuff that I've always said I pride myself on.
Я однозначно відчуваю його серце, цей ритм, це кардіо, цю ніколи не вмирущу наполегливість. Всі ці речі, які допомагають, я завжди казав, що поважаю ці речі. У нього є всі ці гарні навички.
He's got all the good stuff. So
У нас дуже серйозна підтримка, очевидно. Це круто працювати з цими крутими чуваками. Вони працюють буквально за дякую і допомагають підготуватися до великого бою. Непогано, як для новачка. Це 100%, я дуже щасливий. Чемп тут. Чемп тут, а. Коли ти дивишся на цей перший бій зі Стріклендом, ти згадуєш його і думаєш, як би ти міг покращити результат.
I did the right things to win that fight.
Я зробив правильні речі, аби виграти той бій. Йому потрібно робити висновки, аби стати кращим, і я буду робити так само.
He is going to make adjustments to be better, and I have to do the same thing. I've had a year now to improve upon that performance.
У мене був рік, аби покращити свій виступ.
This is not my first UFC title fight anymore.
Це не перший мій титульний бій. І я знаю, що я зможу збільшити цей темп.
And I know I can push that pace.
Я хочу, аби все було беззаперечно, ось чому я найкращий.
I want it to be clear that I am the greatest middleweight.
Це ніколи не набридає, тримаю його як перший раз.
Never gets old. Holding this every time feels like the first time you've tasted whatever it is that your favorite thing is that you've ever tasted.
Неважливо, що це не так, коли це твоя улюблена річ, нічого не змінюється, ось як це відчувається.
That's what it feels like.
Мій чувак, дякую, що зупинився.
My man, thank you for stopping by.
Хлопці, я тут із Шоном Стріклендом, він позмагається за титул чемпіона цього тижня.
Guys, I'm here with Sean Strickland as he challenges for the UFC middleweight championship this weekend.
Я щойно повернувся в Україну коміксів зі своїми
I'm just back in the comic land with my people.
Can you feel the difference in not being a champion now?
людьми. Ти відчуваєш різницю між емоціями тепер, коли ти не чемпіон, і чи думаєш ти, що тобі подобалося, і ти хочеш їх
And that's why you're like, I want what I felt when I had that belt.
And when you actually look at what life is and what matters in life and things become in perspective, it's almost better because you can enjoy moments more.
повернути? Чувак, коли ти реально розумієш це життя або розумієш, що важливо, бачиш речі в якійсь певній перспективі, це завжди краще, тому що ти можеш насолоджуватися моментами, неважливо, яким чином це станеться, ти просто стаєш щасливішим.
It doesn't matter which way it goes. You're happier, man.
Ти настільки щасливіший, коли ти просто розумієш, що життя дуже коротке.
Like, you're so much happier when you just understand life is very short.
Yeah.
Але, як я казав, 25 хвилин війни, мій хлопчику, я поверну цей пояс.
That being said, 25 minutes of war, my man. I'm getting my belt back.
Шон Стрікленд, до зустрічі, хлопці. Мир, дякую, чувак.
Thank you, bro.
Це чоловічий стиль.
It's a man of style.
Це досить емоційні моменти, я дуже вдячний цим людям, фани можуть бути падлюками, не зрозумійте мене неправильно, але буду чесним, ці люди надривають дупи і приносять значну частину чеку, дивлячися наші бої, тож так, дуже вдячний цим людям.
Kind of gets you emotional. I'm genuinely like grateful. Fans can be like, don't get me wrong, but at the end of the day, these people work their ass off and they give a good portion of their paycheck to watch us fight. So, you know, very grateful.
Привіт.
Good morning.
Добрий ранок.
Hey.
Як пройшла підготовка до Тетяни?
My camp is so good.
Кемп пройшов чудово, так, я готова.
Yeah, I'm ready.
Думаєш, Тетяна найважчий опонент, який у тебе був у UFC?
I think every opponent is so difficult, you don't.
Я думаю, що кожен опонент по-своєму складний. Мені просто потрібен інший геймплан.
But I need to make a different game plan. Yeah, so, but Tatiana wrestling and grappling is so good, yes.
Так, але боротьба і греплінг Тетяни на дуже високому рівні. І для мене це також добре, тому що це дозволить мені зрости.
But it's for me so good because me, I can grow, right?
What's up?
Як справи? Як ти?
How are you?
How you feeling?
I was looking,
Good.
Ні-ні-ні, ти став на моє нове взуття.
not at my new shoe. DC.
Damn,
Блін, мені реально шкода. Та я жартую.
jacked up when that happens. Many people expected you to be in this position a long time ago.
Багато людей думають, що ти повинна була бути у цій позиції вже дуже давно.
Right. Everybody that knows me believes I'm the best in the world, and they see how great I am.
Так, всі, хто знають мене, вірять, що я найкраща у світі, вони бачать, наскільки я сильна, тож вони такі, тобі просто потрібно отримати цей бій.
So they're just like, you just need to get to the fight, you know?
Тож тепер я тут, я в захваті, це тиждень боїв і я готова битися.
So here I am. I'm super excited. It's fight week, and I'm ready to go do my thing. Thank you so much.
Дуже дякую. Удачі, чемп.
Thank you so much.
Дуже сильно дякую.
Oh, no, I'm kidding.
All I can tell you is have fun. Have fun.
Thank y'all for being here. You know what it is, UFC 312, Du Plessis versus Strickland 2 today. We welcome the #1 strawweight contender. Please welcome Tatiana Suarez.
Момент нарешті настав. Розповіси нам про свої емоції просто зараз, за декілька днів до бою за пояс.
Tatiana Suarez, what are your emotions right now, a few days out from this title shot that we all felt like was an eventuality?
Всі думали, це станеться раніше. Я почуваюся добре, мені дістався реально сильний опонент, я покажу найкращий виступ.
Thank you for coming out. Ladies and gentlemen, the #1 contender, Tatiana Suarez. All right, we now bring out the two-time UFC strawweight champion of the world. Please welcome Zhang Weili. All right, ladies and gentlemen, how about Zhang Weili?
Aussie, Aussie, Aussie!
There she is, folks, the strawweight queen, Zhang Weili. All right, ladies and gentlemen, it is now time, Sean Strickland.
Як справи, гівнюки? Є у нас тут фани, які не забули свої рукавички? Цього року я не планував з ним битися, я тренувався і сподіваюся, це було помітно. Для хлопця, який просто отримував задоволення і грався джебами, він непогано пробив мені. Я такий, ой бля, якщо чесно, якщо він граючи б'є так важко, він нокаутує Дрікуса в третьому. Дякую, що зустріли мене, хлопці. Я люблю вас, гівнюки.
Let's go! Sean Strickland, ladies and gentlemen. All right, ladies and gentlemen, the undisputed UFC middleweight champion of the world, Dricus Still Knocks Du Plessis.
Коли я виходив, я вже відчув, що фанати готові. Чувак, це просто неймовірні відчуття. Дякую, люди, що робите цей спорт неймовірним. Це нереально. І не дивлячись на це, що це рематч, мені байдуже, хто увійде у клітку. Я тут, аби відірвати йому голову, вбити його, фінішувати цей бій і довести, що я найкращий на цій планеті.
You look beyond ready. We appreciate you being out here today. How about it, folks? The middleweight king, Dricus Du Plessis.